Яка гарна випічка. Скільки вона коштує? О, сім євро, двісті п'ятдесят грам. Ой, то краще самому спекти. Але гарненькі такі кольора, як гарно зроблено. Я зайшла в білу, але в іншу. Привабило мене око, що дуже гарно поскладено все, вискладено, як під лінієчку все. Дуже-дуже все так гарно посортовано, чітко посортовано. Сири такої фірми, сири такої фірми, от такої фірми, все гарно і привабливо.
От зараз дуже багато таких є кас самообслуговування. Зручно, тому що якщо черга велика на загальних касах, а хтось має мало товару, то може підійти собі сюди і заплатити тут. Це йде тільки по банкомат картці, але то дуже швидко. І я думаю, що в майбутньому колись буде взагалі самообслуговування. Буде побільше таких кас. Добрий день, мої шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі Марія Федик. От сьогодні я знову буду випікати м'ячики з корицею, з горіхами. І я собі подумала, краще такі якісь кексики, печення зробити без муки. І я собі подумала, краще такі кексики, таке печення зробити без муки, з білками. Муку ми дуже часто вживаємо і всі знаємо, що е, ті тортики, мучні вироби, хліб білий, то не завжди добре для нас. От я зараз буду такі печенька випікати. Добре. Так. Для цього потрібно три яйці, тільки білки. Зараз буду білки виділяти від жовтків. До цього двісті двадцять грам пудри, триста грам мелених горіхів, лісових, отакі горішки, отакі, бачите? І триста грам звичайних горіхів мелених. Що ще? Одна чайна ложка кориці, ванілія, ну і все. А ну загляну, що ще? Більше нічого. Може, я ще до того трошечки додам, так подумала, рому. Чуть-чуть, може, для такого запаху. Не знаю, підійде, не підійде, але, думаю, не спортить. Яйця з холодильника, вони будуть краще збиватися. Знову три жовтки залишається, ну, подумаю, що зробити. Щіпочку солі. Знаю, чи сіль відіграє якусь роль, але кажуть додавати. Треба спочатку збити білки, майже так добре збити, а тоді поступово сипати цукрову пудру.
Білки дуже швидко збилися майже. От появився такий рисунок. Добре, буду сипати я цукрову пудру. двісті двадцять грам цукрової пудри я. Я її пересію, бо вона такими грудочками. І тепер на таких нешвидких оборотах. Тепер додам ванілі цукер. Так. Треба було ванілью трошки скоріше давати, але нічого, я забула. Сиплю горішки. Бачите, яка гарна маса. Зараз будемо формувати м'ячики горіхові. От мені пригадалася пісня така весела. Косив ясь конюшину. Я думаю, що ви знаєте ту пісню. Мені здається, що ми колись з дівчатами співали її на сцені. Таку веселу пісеньку. Отак. Косив ясь конюшину, косив ясь конюшину, косив ясь конюшину, поглядав на дівчину, косив ясь конюшину, поглядав на дівчину. Дівчина жито жала, дівчина жито жала, а дівчина жито жала, та й на яся споглядала, а дівчина жито жала, та й на яся споглядала. Чи ти ясь, чи ти не, чи ти ясь, чи ти не, чи ти ясь, чи ти не сподобався Мені, чи ти ясь, чи ти ні, сподобався мені. От така пісенька весела. Мої горішки вже всі тут. Тільки добре треба вимішати ще. Так, додам ще чайну ложечку рому. Думаю, не помішає. Буде краще. А різдвяне печення має бути таке смачне, що голова крутилася. Так, добре. От. А тісто яке смачне горіхове. От я попробувала, дуже смачне. А що забула, до речі, зробити? Чотири ложки піни надібрати, щоб потім зверху печення оформити. Але нічого, я тоді ще один білочок зіб'ю, щоб прикрасити печення. Так, шановні мої, даю ще ложку кориці, щоб не забути, щоб був такий різдвяний, духмяний запах. М-м, зразу покращився запах. Вже в мене тут лежить папір пергаментний, буду на папір викладати. М-м, горішками пахнуть. Так. Буду такі кульочки формувати, бачите? Трошечки їх так викачую, щоб вони були гладенькі, рівненькі. Таке тісто, таке трошки липке, тому що тут горішки є, вони жирні. чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять буде. Так, і буду всередині таку дирочку трошки робити. Ну, щось таке взяла дерев'яне, думаю, що буде добре. Ні, трошки замале. Треба щось більше. А ну, попробую я отим зробити дирочку таку. О, тим добре. Тим добре. Таку дирочку. Отак я зробила трошечки таку дирочку. І зараз буду сюди класти.
Отак виглядають вони. От я витиснула таким кондитерським мішечком білки і зверху положу горішок. От такі мої цікавинки, пусики повиходили, бачите, які гарні. Я їх випікала двадцять п'ять хвилин. Ну, можна їх трошечки і менше робити. От зараз я попробую, вони ще гарячі, а це я зробила собі на десерт. Так, шановні глядачі, зараз одну печеньку візьму і розломлю. Ну, добре, що вони ще трошечки хвилин п'ятнадцять так собі постояли і відпочили. Так вони присмажилися. Форму свою вони зберегли. Отакі. Ой, гарячі. Ой, ой, гарячі. Ой, гарячі ще. М? Смачні, пахнуть корицею і горіхами. Так що, шановні глядачі, пробуйте собі таке печення випікати. Дуже-дуже добре, направді. Тоді бажаю вам всім вдалої випічки. Пишіть коментарі, може хтось по такому рецепту вже випікав таке печення, а може хтось по іншому рецепту таке горіхове печення робить. Пишіть, будь ласка. Тоді бажаю вам всім вдалої випічки і гарного дня. До зустрічі!